У місті діють шахраї, які приходять до підприємців із перевірками, начебто від інспекції захисту прав споживачів. Про це повідомили працівники інспекції на прес-конференції. За їхньою інформацією, псевдоінспектори показують посвідчення певних громадських організацій, назва яких дуже схожа на назву інспекції захисту прав споживачів. При цьому шахраї вимагають кошти за проведення перевірок, хоча сама установа працює безплатно. В інспекції підприємцям радять уважно перевіряти посвідчення та дозвільні документи у таких осіб.
Якщо знову ж приходить, представляється перевіркою, є телефон, в кожному магазині він є п'ятдесят шість п'ятдесят шість тридцять чотири, можна перезвонити і переконатися, чи має право, чи проводиться сьогодні перевірка. Ми абсолютно відкриті до спілкування і прохаємо бути відкритими всіх підприємців.
Що ж до основної роботи, то перевірено двісті сорок два суб'єкти господарювання, якість товарів та послуг на суму понад чотириста десять тисяч гривень. Забраковано та знято з продажу на двісті сорок тисяч. Загалом виявлено майже триста порушень у ста п'ятдесяти суб'єктів. Загальна сума штрафів – сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Щомісяця до інспекції надходить до двох сотень скарг. Її працівники наголошують, нерідко громадяни страждають через власну неосвіченість. Наприклад, магазини побутової техніки не мають права вимагати у покупця зберігати упаковку від товару, щоб він міг зберегти право на гарантійний ремонт.
Ви повинні зберігати лише на протязі чотирнадцяти днів. Це в випадку, якщо ви захочете повернути. На, для гарантійного ремонту законодавство не передбачено. І все це ми хочемо доносити як вигляд освіти громадян через засоби масової інформації.
На сьогодні інспекція співпрацює з різними установами та організаціями щодо проведення спільних перевірок, зокрема з санепідемслужбою, а також з громадськими організаціями.